Ну, справжня мета Путіна, як ми вже з вами зараз переконалися, це нас знищити. І тут все цілком вкладається в логіку історичного процесу, тому що, як я вже казав, на землі немає місця для Росії і України одночасно. Ну, нема. Хтось із нас повинен. І при тому, що нам то, власне кажучи, нема за чим нудьгувати, а вони якраз відчувають свою, власне кажучи, ущербність. І я абсолютно впевнений, що вони би в обіймах нас задавили значно швидше і якби сіли за стіл переговори з нашою владою, розуміючи її інтелектуальний і діловий рівень, я напрогнозував би дуже швидкий результат, коли би потрошку у нас знову ввели в стан, в якому ми були за часів Януковича. Чому він так не зробив? Ну, мабуть, щось особисте. Мабуть, є різні версії на цю тему, і версія заздрощів до Зеленського як до чоловіка, тому що він молодий, красивий, його баби люблять, а тут, значить, старе чмо, який вже крім як за гроші, причому вже за мільярди, ні з кого нічого вичавити не може. А є така версія, є версія, що він, ну, десь Зеленський на корпоративі десь його образив, бо він же замовником був завжди корпоративів, а Зеленський або взагалі презирство до тих, хто ти вчора для мене тут танцював, а сьогодні ти, значить, будеш зі мною сидіти за столом, ха-ха-ха. От зараз розбіжався я. Да? Можливо, Путін в дитинстві мріяв стати артистом, а у нього не вийшло. Ну, тут вже, знаєте, для домашнього психоаналізу і для майбутніх романів безодня, велетенське <laughs> поле для досліджень, але тим не менше, чомусь він не став з ним домовлятися. Хоча, якщо говорити чесно і щиро, то, по-перше, це було б значно ефективніше, а по-друге, там був би, власне кажучи, результат гарантований. Але цей спосіб знов вводив ситуацію в режим стосунків Лукашенко-Путін, а Янукович-Путін. Тобто я тобі буду доїть, а я тобі буду обіцяти, а ти мені будеш платити за те, що я тобі обіцяю. І, вочевидь, от тут Путін затявся і сказав, що ні, все, вже треба вирішувати питання до кінця, радикально, однозначно, а проте він, як і всі вони, не врахував нас із вами. Він не врахував українців, які існують і які можуть діяти. Ой, так смішно зараз, коли ліберали російські плачуть, що нам руки-ноги переламали. Мені завжди хочеться сказати: хлопці, покажіть хоч одну переламану руку-ногу. Що ж ви так плачетесь? Ні, ну там які-небудь Макаревич, хтось такий, ні, ну ви розумієте, нас там всіх. Ой-ой-ой, кому це ви говорите, друзі? Це ви нам говорите, що у вас там ОМОН на площу? Та ви що, не може бути. Боюсь, боюсь, боюсь. <laughs> Ну і от, власне кажучи, враховуючи все це, Путін, вочевидь, вирішив просто, як це сказати, остаточно, вони ж навіть проговорюються, остаточне вирішення питання. Да? І тільки це не єврейське питання, а українське, але колись треба закінчувати, скільки можна вже з ними, значить, панькатись. І отут пішла, нашла коса на камінь, і у те, що вони не врахували, ну, знов-таки, вони реально вірили в те, що нас з вами організував цей Білий дом. Ну реально, ну вони реально так вважали, що ми з вами, значить, це плід роботи ЦРУ. Ну, а коли ти так вважаєш, ти не враховуєш чинника наявності 40-мільйонного народу, ну, тут можуть бути великі проблеми, власне кажучи, проблеми і настали. Інше питання, що нам з вами дуже пощастило, що він цього не зробив раніше. Я не знаю, як би ми з вами боролися, якби президентом в Америці був Трамп. Питання складне. Або якби він в 14-му вирішив йти до кінця. Ну, він тоді не чекав такого удару, звісно, він тоді не був готовий, але тим не менше. От тут Бог був на нашому боці, а втім, Україна іноді заслуговує на дива. Ну, принаймні, от нам здається, що своєю поведінкою українці сьогодні ці дива якось виправдовують і перед Господом Богом виправдовуються.